Доброго дня, слава Україні! Дійсно, сьогодні важливий день для громади. Дійсно, на сьогоднішній день хочемо подякувати нашим партнерам, взагалі, хто долучився до цього проєкту, міській раді, фонд, який в нас розвиток громаді, Катерина Варвус. І сьогодні ще такий важливий день. Сьогодні відкрилась в Нововолинську благодійна пекарня, де спіклося 200 буханок хліба. Проєкт взагалі будемо об'єми збільшувати, буде 1000 буханок хліба. Будемо хліб цей привозити в благодійній їдальні, де ви можете прийти, отримати буханку хліба, взяти плов. Це буде отримувати люди з інвалідністю, одинокі, ну взагалі хто потребує. По списках опрацюють потім дівчата. Що я хочу сказати, тільки разом в об'єднанні ми набагато сильніші, будемо рухатись тільки вперед, по всій лінії фронту, і в тилу, і на передовій. Так що разом до перемоги.